Які критерії дропа у Catizen, як підготуватися, щоб отримати його, та коли буде лістинг токена CATI? Спочатку почнемо з критеріїв. Перший і найголовніший – це рівень кота. Чим вищий рівень, тим вищий рівень майнінгу в Акіті. Але золоті монети не грають ролі, їх можна витрачати на покупку котів, щоб швидше підняти рівень. Другий критерій – сумарна кількість витрачених фіш у грі. Цю новину я дізнався тільки сьогодні, хоча в офіційній спільноті Catizen про це розповідали ще п'ятого липня. До цього я накопичував всі фіші, які приходили мені від реферальної програми, бо думав, що будуть нові лаунчпули по Векеті. Але коли побачив, що в чатах пишуть про те, що потрібно витрачати, я чекнув інфу в офіційній спільноті і вирішив все витратити. Що вам робити, звичайно, вирішуйте самі. Третій критерій WCATI. Ці монетки ми добували в лаунчпулі, вони будуть враховуватися при видачі дропу. Але найбільше всього, що буде конвертація, може один нуль перебороть, але може і ні, побачимо. І останній критерій ікс ен – соціальні поінти, які ми отримували за запрошення друзів. Ось це і є чотири критерії, від чого буде залежати наш дроп. Також, якщо ваш друг отримав дроп, наприклад, тисячу кеті, ви отримаєте від його нагороди аж цілих п'ять відсотків, а саме п'ятдесят додаткових токенів. Тепер про підготовку, як підготуватися, щоб отримати дроп. Для початку потрібно підключити заздалегідь наші гаманці. У Catizen Ton заходимо в розділ «Заробіток», натискаємо в правому верхньому куті три смужки та підключаємо будь-який тон гаманець, наприклад, Tonkeeper або MyTonWallet. І далі конектимо його. Тепер заходимо в Catizen Mantle, робимо все те саме, але підключаємо будь-який веб три гаманець. Я під'єднав Bybit веб три Wallet. Після приєднання нам потрібно зареєструватись на біржі Bybit, щоб вивести та продати наші токени. Можна і на інших будь-яких біржах реєструватися, але поки про партнерство у Catizen заявлено лише з цією біржею. Тому в першу чергу токен вийде саме на ній, а вже пізніше з'явиться і на інших. Загалом буду вдячний, якщо зареєструєтесь за моєю партнеркою, щоб підтримати мою працю та мій канал. Посилання, як завжди, в описі. Все, до дропу ми підготувалися. Тепер питання, коли лістинг. Наразі відомо тільки те, що дроп планується в кінці липня, а також що тридцятого липня на біржі Bybit відбудеться премаркет токена CATI. З цього відразу стає зрозуміло, що лістинг буде в серпні, але коли саме? Є одна цікава дата, яку підказали мені підписники. восьмого серпня буде Всесвітній день котів. Було б символічно, якби Catizen залістились в такий день. Хай там що, лістинг уже скоро, чекаємо. Які будуть результати дропу, ніхто не знає. Поки все виглядає непогано. Учасників наче небагато, всього двадцять шість мільйонів. З них активних і які не закинули гру, взагалі буде наполовину менше. Також з гарних новин Дуров згадав про цю гру у своєму каналі. А ще Binance Labs інвестувало в Pluto Studio розробників, які і створили гру Catizen. Сподіваюсь, проект віддячить та щось насипе. Тримаємо кулачки, але сильно не мріємо. Щодо своїх результатів, скільки отримаю, коли продам тощо, я як завжди буду розповідати у своєму телеграм-каналі. Тож welcome. З вами був Олександр, до зустрічі, криптони.